Ну що, не дама, а реклама. Я купила ті босоніжки. Ну, і купила таку ще шляпку. Як вам? М? Ну, мені подобається. І в мене босоніжки під неї дуже-дуже-дуже підходять. Короче, м? А, Мёген. А, мне нравится Мёген. Мне нравится. Alles gut? А? Ой, спішу, бо зараз запізнюсь на автобус. Це я за півгодини встигла все зробити, те, що я хотіла. І ще мені треба пляжну сумочку купити. Ну, а в цьому капелюшку я зможу ходити, вишивати. Ну як, нічого, так? Чус? О, якось так. Моє життя в Німеччині. Ох, коли, коли є такі трошки стресові такі ситуації, що робити? М, Роблю собі такий шопінг невеличкий. Ну що, я вже вдома. Я вже прийшла, і мене сьогодні ніхто не впізнає. Так. Ах. Знайома вийшла з автобуса, каже: "Наталі, ти вау." М, Дякую, Танюшка, мені дуже приємно, що ти мене дивишся. Ой, коротше, ну мені подобається, подобається. І можна під щось такі довгі, такий сарафанчик літній, і на, на, на морі. <laughs> Розмічталася, дуже-дуже мрію. А, і так просто. Так, непогано. М? Я вже вдома, їсти хочу. Чус.